Чи знайдеться у світі хоч одна людина, яка б не мріяла про щастя? Будь-хто хоче бути щасливим і отримати задоволення від життя. Передумови успіху, задоволення і щастя закладені в нас самих. А тому не можна бути щасливими, не докладаючи жодних зусиль. Щастя і задоволення можна знайти і в собі, і у світі, що оточує тебе. Але тут є і інша сторона медалі. Антонімом терміну задоволення є страждання і біль. Недарма китайський філософ Мензи вважав, що щастя і нещастя приходить з нашої вини.
Приятного в моїй житті мало зовсім. Вон нема ні вен, нічого. Це робиться десь примерно отак, робиться не від хорошої житті, а від того, що немає, ми просто-напросто куди діватися. Була б можливість спригнути, спригнув би. Немає денег, нема нічого другого. Для тих, хто сьогодні це дивиться, хто починається, дивіться, я вже колись 15 років, і щастя від цього я не бачу ніякого абсолютно. Все моє щастя заключається в тому, що от я її виняв. Дуже тяжко. Одловився на цих 15 минут, і через цих пару годин я думаю, як мені знову це знайти. Все моє время уходить на те, що просто-напросто шукати, шукати, просто-напросто далі якось двигатись. Двигатись не для того, щоб мати щось, якийсь прибуток в сім'ю, а двигатись для того, щоб я просто-напросто жив.
Як щастя, так і задоволення можна переживати тільки у теперішньому часі. Згадувати минуле щастя чи уявляти майбутнє не означає відчувати справжнє. Багато людей постійно шукають щастя навколо себе. І навіть не підозрюють, що інші мають такі дарунки долі, яких самі вони позбавлені.
Той, хто колиться, пробує, балується, це все, що я вам можу сказати, що це все порожняки. Це болезнь. Там говорять, а, це так, надвігався, побалдів, от все твоє щастя. А ніхто не думає, що від балдежа, що дійсно, блядь, від балдежа той, хто що не може спригнути, це перекумариться, переламає, їздить зараз на інвалідній коляски, що я плачу, дивлячись на нього, я осознаю, що мене це чекає, я нікуди не можу від цього дітись. ВІЧ, шміч, я вибачаю, що там, може, я ругаюсь, там, висловлююсь вульгарними словами, но просто-напросто подумайте, ті, хто ще до цього не підійшов, ті, хто ще підійшов до цього ближче, просто-напросто бійтесь цього, бійтесь, тому що ніякий вам наркоман, який колиться більше 10 років, не скаже, що це є добре, що це є кайф.
Залежність не можна пов'язувати тільки з окремими наркотичними препаратами, адже і алкоголізм спричиняє видозміни в організмі людини. Марихуана, горілка, тютюн і навіть Кока-Кола, Фанта, Пепсі чи Спрайт при постійному їх вживанні можуть викликати не тільки фізичну, а й психологічну залежність. Тому в певній мірі і їх можна вважати наркотичними речовинами.
Легкі наркотики, що я вам можу сказати, з легких наркотиків починається все тяжке. Даже взяти з тої сигарети, мови нема. Водка, марихуана, ось, то есть по-нашому конопля, яку вони варять, курять. Вона нас, не знаю, ну як в блуд якийсь заводить, дає якусь там ейфорію цього хорошого настроєння. А після цього настроєння хочеться щось більшого. І це більше, більше тягне до всього, що тяжче і тяжче. А потім просто-напросто хочуть всі щось попробувати краще. А все це краще, наскільки я знаю, за все хороше приходиться платити хороші, ой, дуже тяжкими речами. А тяжкі речі — це то свіч, це сльози батьків.
У давні часи, багато тисяч років назад, все було просто. Хліба і видовищ вимагали жінки і чоловіки. І це було для них справжнім задоволенням. Зараз все змінилося. Сучасні люди стали більш вимогливими і досвідченими, але кожен хоче бути щасливим, проте ніхто не застрахований від того, що може оступитися у своєму житті. Хтось вчиться на своїх помилках, хтось на чужих. Але перед тим, як робити будь-який крок у житті, яким би він з першого погляду не здавався безтурботним і незначним, варто подумати про наслідки, які він може принести у твоє життя та життя близьких тобі людей.